Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound?
Артем Ясененко, Пластван у воротах Дмитро Возний, номер перший, 23-й Сергій Нехаєнко, капітан номер 7 Олександр Нехаєнко. Зараз відкрито рахунок вже на першій хвилині. Друзі, номінальні гості, він же Пластван, виходить у лідери на 50-й секунді. Сергій Нехаєнко відправляв м'яча у напрямку дальнього кута і здорово, здорово на тій дальній стійці по результативному відгукнувся партнер. Андрій Карпенко, 20-й Олег Степанченко, 17-й номер Олександр Шевчук і на 8-й номер Євген Шепелюк. Аби чіплявся Максим. Лише рикошет від ноги і Пластван від голкіпера. Олександр Нехаєнко, може бути момент. Не влучив у ближній кут. Філонов, голкіпер колективу Харків, пробиває. І Карпенко. Удар від Сергія Нехаєнка, справляється Філонов. А суперника станом на лише восьму хвилину зустрічі вже 4 фоли. Бурковський. У штрафному майданчику підбір залишився. Разом із цим за Пластваном. Скидка непогана і удар. Удар від Шепелюк також у лівій бровці. Карпенко із центрального кола. Видивляється Кепа. Зупинив м'яча, готується виконати Андрій Карпенко для Пластвана. 10-й номер. Низом віддає. Сергій Нехаєнко залишив. І тут же пробив на фланг. Вільний удар у виконанні Мосейчука. Із Бабаком б'є Руслан Бабак. Накриває м'яча голкіпер. Обіграє Карпенко. Дедела повертає. Рахунок стає 2-0. 16-та хвилина. Пластван веде вже в два голи. Андрій Карпенко відзначається. Цю гольову атаку, власне, сам і започаткував Карпенко, обігравши Абдурахімова. Ну, згодом підіграв класно Роман Мосейчук. Його удар. Возний. Відбив і вибив за.
Дально замикає Абдурахімов. На 18-й хвилині Харків відіграє один гол у Пластвана. Рустам Абдурахімов ефективний на дальньому куті чужих воріт. 27-й номер відзначається. PlastVan розіграв із центрального кола. Мосейчук. Мосейчук! Він вже забиває, друзі. Роман Мосейчук зрівнює рахунок на третій хвилині по перерві. Оце так ефективність. Їй можна навіть позаздрити. Погляньте, кілька секунд минуло після того, як знову п'ята. Карпенко. Номінальний голкіпер грає. Сергій Нехаєнко. Андрій Карпенко. Рустам Абдурахімов відбирає Бабак. Підхоплює Бабак. Бабак знову заволодіває на тому ж лівому фланзі. Виходить на голкіперу. Гол! Руслан Бабак. Шоста хвилина по перерві, друзі. 3-2 на користь харків'ян. Повз Шевчука. Така передача не пройде. Зараз Олександр Шевчук. Уже на вістрі він пробиває. Сергій Нехаєнко. Бабак. У штрафному майданчику. Голкіпер вийшов, удар від Бабака. Поцілує м'яч у Возного. Возний забирає Дмитро Возний. Він із власних володінь пробиває. М'яч, м'яч. 12-та хвилина другого тайму. PlastVan проводить час на чужій половині. Вдалося злато пробити. Та дуже високо м'яч летить. Мороз. Під удар. Б'є Бабак, влучає в стійку. Можливо, контрвипад. Олександр Нехаєнко з лівої. М'яч проходить над поперечною.
Seeing monsters out your window. No, you can't
Після тайм-ауту гра продовжується. Зараз на газоні Рустам Абдурахімов, 27-й номер. Ковський. Але, напевно, справа в тім, що не відразу пригадали Рафи, що це другий гірчишник для 4 було. Це п'ятий має бути. Так, і ще п'ятий фол йшов до пасиву PlastVan. Андрій Карпенко друга м'яча торкався. Вільний удар. Степанченко. Номер 7. Пробиває низом, реагує голкіпер Олександр Нехаєнко. До фінального свистка. І Роман Мосейчук низом пробиває з 10-метрової позначки. Влучає він у стійку, друзі. Зараз міг би поставити питання, поставити крапку, даруйте, у цій грі Роман Мосейчук та вицілив стійку.